Індексація, тобто збільшення вашої пенсії. Пам'ятаєте, як прем'єр-міністр обіцяв усім пенсіонерам провести індексацію? Забудьте. Тепер все ж перегралося і в пенсійному фонді заявляють, що повноцінна індексація буде для шістдесяти відсотків пенсіонерів. Іншим ж будуть так звані втішаючі виплати. А ми знаємо вже, що це за втішаючі виплати. Це по сто гривень. сорок відсотків пенсіонерів під час весняної індексації отримує приблизно по сто гривень втішаючих виплат. Скажіть мені, будь ласка, і як можна з цими виплатами себе втішити зі ста гривнями? З урахуванням того, як зростуть ціни, так уже зросли і надалі зростають. Але щиро вірю і надіюся, що все ще переграється, що суми індексації будуть такими, які дійсно покриють цю інфляцію, покриють збільшення ціни і допоможуть нашим пенсіонерам жити краще.